Вітаю, друзі! Ви на каналі Все про все, і сьогодні ми печемо хлібчик і сосиски в тісті. Нам знадобиться пів літри теплого кисляку, 12 грамів сухих дріжджів. Все ретельно перемішуємо, додаємо 3 чайних ложки цукру, також додаємо муку і готуємо опару. Даємо настоятися нашому тісту, поки воно злегка не підніметься. Коли тісто злегка піднялося, додаємо сюди 3 яйця домашніх, рафіновану олію 3 столових ложки, 3 чайних ложки з гіркою солі. Все ретельно перемішуємо, щоб сіль розчинилася, та додаємо муку. Гарно все змішуємо. Ще додаємо муку і вимішуємо м'яке еластичне тісто. Тісто мішається дуже добре, воно м'якеньке, гладеньке, до рук не прилипає. Даємо тісту відпочити десь півгодинки і знову його вмішуємо. Знову залишаємо десь на півгодини. І в таке м'яке тісто починаємо з нього робити наші сосиски в тісті. Спочатку вмащуємо руки олією, розділяємо на частинки і розкатуємо нашою качалкою до розміру наших сосисок. Робимо надрізики, защіплюємо кожну сосисочку, ось так навхрест, і складаємо на деко наші сосисочки. Важкого нічого немає, все дуже легко і просто. Склали наші сосисочки на деко, збиваємо одне яєчко і яєчком змащуємо сосисочки, які ще не піднялися. Після того, як змастили сосисочки, посипаємо їх кунжутом.
Ці сосисочки ми поставимо в духовку на 150 градусів. У нас залишилося ще трохи тіста, ми сформували ось таку хлібинку і дві сосисочки. Ставимо їх у духовку також на 150 градусів і чекаємо, доки спечеться наш хлібчик. Такий рум'яний хлібчик і сосисочки у нас вийшли, дуже гарні, смачні. Дякую всім за увагу, мирного неба, добра, достатку та всього самого найкращого. Смакуйте!